Як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. Коротше, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільні, це люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї. Це наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. Ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасуватись в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозк, знов трансформується в кортизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от-от щось жахливе станеться і так далі, бо людина живе на кортизолі. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі, це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання, це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там всі нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують, ну щоб знов дофамін не всасував знову і не перетворявся на кортизол, блокатори засвоєння а, оцього зворотнього дофаміну знову в кров.